У ніч з п'ятниці на суботу крипторинок обвалився, але хтось уже присів на шорт за півгодинки до публікації Трампа, і це не просто чутки. За даними аналітиків, один кіт відкрив величезну шорт-позицію саме перед оголошенням про сто відсотків тарифи на Китай. Зверніть увагу, минулий раз, коли Трамп казав про п'ятсотвідсоткові тарифи, такої реакції не було, а тут бах, і крипта падає. Плюс до того, за минулий рік Трамп, точніше сім'я Трампів, заробила шість мільярдів баксів, із яких вісімдесят-дев'яносто відсотків було зароблено саме на крипті. Ой, як неочікувано. Хоча це не означає, що вони змогли забрати всі ці гроші, тому що багато токенів ще заблочені. Так от, уявіть, що всередині хтось міг знати наперед про можливість такого от падіння і заздалегідь війшов у цю угоду. Тобто це чиста інсайдерська торгівля. Тому скажи, ти віриш у такі збіги, чи це просто м, притягнуто за вухо? Напиши в коментарях свої думки.